Це, це Євангеліє. І ми завжди говоримо таланти, таланти, це те, що нам дає Господь. Але є такі таланти, про які нам Господь дає, але ми не розуміємо, що це талант, наш талант. От дуже часто я сварюся з супругом або з супругою, або сваримося, сваримося, ой, сваримося. Що робити, не знаю. Люди добрі, дякуємо. Дякуємо тому, що ми сваримося із тим чоловіком, із, чи, чи з дружиною. Бо є такі сім'ї, де й хотілося б посваритися, і хотілося б покричати, а нема на кого. Є таке? Є. В кожному негативі шукайте позитив. Посварилися, слава Богу, що посварилися. Хоч є на кого той гнів виплюхнути, хоч, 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 хоч висказати. Розумієте? Отакий талант. Дякувати Богу. Дякувати Богу. Завжди в усьому талант. Наш храм. Дякувати Богу, почали ремонт. Нам Господь дав храм. Так? Талант. Дав храм. Почина, почали ремонт. Вже там він длиться, длиться певний час. Бачите, ще вівтар ще й не закінчений. Ну, роботи багато. Але нам його треба зробити. Не прийде якийсь там дядько і не дасть нам, і не зробить нам. Я сам отам, аж там ото вилажу, то все роблю, ставлю. З Анатолієм він мені подає, я там приймаю. Працюємо. Розумієте? Нам дав Господь, ми всі разом. Не ай, хай хтось там небудь, а я прийду тільки по, подивлюся, як там докрасили чи не докрасили, чи який там красиво чи не красиво. Всі разом повинні. Хто добрим словом, ну не добрим словом, а молитвою. Да, бо одне сказати добре слово, ну молодці, робіть далі. Добре слово, правда? Ну, тому ж поганого нічого немає. Але молитвою, молитвою. Хто якоюсь якимсь фінансом, хто фізично, прийти, там, поприбирати, позамітати, помити. Ось будемо переходити вже в основний храм, треба буде помити перед богослужінням, то, то, то. Так що приходьте там, дзвоніть, що помогти, в кого є там час, що помогти, дівчата, давайте, щоб ми Щоб перед службою було в нас все красиво, щоб люди прийшли, ми самі прийшли, і нам було навіть самим радісно і приємно служити, а не в пороху, да не в, да не в краски, да не все. Так? Що давайте всі гуртом об'єднаємося, щоб Господь побачив, що храм нам треба. Якщо нам храм треба, то ми скажемо: Господи, він нам треба, допоможи. Господь допоможе. Ну, якщо скажемо, навіть не скажемо, будемо е, равнодушні, да, байдуже нам буде, ну, то скаже, то ну, от нащо нам храм? Ну, от нащо їм храм? Нащо їм храм? І не буде, і буде занепад. І все. Господь дав нам державу. Господь дав нам мову. Це талант? Талант. Какая разница? Це вже буде рабе лукавий. Згадуємо ту історію євангельську. Що Господь, господар сказав тому, хто закопав той талант? Рабе лукавий, ти знаєш, що я грізний, що я жну там, де не сіяв. Отож, візьміть той талант. У нього віддайте в того, в того, хто в десять, а його киньте у пітьму непроглядну. Уже никакая разница. Господь дав нам. Ми не повинні його закопувати в землю. Розумієте? Господь дав нам державу, дав випробування. Нам треба держава? Зачем вона нам треба? Та, краще колонією, краще рабом бути. Ну, так легше бути рабом. Але коли ми читаємо Святе Письмо, уважно читаємо Старий Завіт. Почитайте, візьміть і прочитайте. Господь ніколи не приходить до рабів. Ніколи Господь не являється рабам. Якщо являється, то тільки для того, щоб вивести їх із рабського полону і зробити вільними людьми. Розумієте, про що я кажу? Якщо Господь на нас зглянувся, значить ми повинні сказати: Господи, дякую Тобі, що Ти дивишся на нас. Ми через страждання, як ми сьогодні говорили, через температуру, через вогонь, Здобудемо нашу державу, наш талант, який Ти дав нам. Ми його не закопали, не віддали комусь, а самі здобули своєю працею, своєю силою, своєю мужністю, своїм терпінням, своєю молитвою, своєю вірою. Ми здобули її, оцю перемогу. Ми її здобудемо обов'язково, тому що вона нам потрібна. Якщо вона нам не потрібна, буде сто років війна. І ніхто нічого не доб'ється, бо воно нам не потрібне, воно нам не треба. Але якщо воно треба нам, то вже завтра. Тільки якщо воно нам треба. От треба, значить завтра. Якщо не треба, буде сто років. І будуть наші діти, внуки, правнуки, будуть страждати, воювати, гинуть. Але якщо воно нам треба, Господь вже завтра дасть. По вірі нашій, по молитві нашій, по нашому бажанню. Господи, я хочу. Я хочу. Якщо я хочу, значить Господь мені дасть. Якщо я не хочу, або якщо мені байдуже, Господь не дасть. Господь ніколи не являє.